Ранок. Кукурудза вон уже викидає. Які гарні. Теж цвістиме, щоб качанчики зав'язувались. Так потрібно. Помідорчики вон понав'язувались багатенько. Звісно, якби пасинкували, були б крупніші. А так ми їх вже раніше пасинкували, то так були гарні, такі великі, гарні. А цю тепер вже не пасинкуємо, то їх скільки там нав'язалося і ростуть далі. Так що вже не той, як ото кажуть, не ті часи, що були в молодості. Вже як літа підійшли, вже зовсім по-іншому життя продовжується. Ще ця клята війна додає стресів, всього. От. Там кавунчики от стеляться. Бачу вже, ну, ходити там ніяк. Бачу, вже вон понав'язувались. Де більшенькі, де меншенькі. А свій невеличкий баштанчик буде своє. Там теж два рядочки кукурудзи посадили, пізнішої, та щоб качанчика зварити молоденького. Хочеться ж і такого. Ото й такі у нас такий огородик у нас, це теж невеличкий такий клаптик, як ми його називаємо. Ластівочки літають, живуть там. У кума он де горіх гарний. І вони ото там поселилися. Кожної весни сюди прилітають. Вони і в нас там хотіли, а воно ми там ходимо якраз на виході, і двері ж стукають, і вони там і почали були і вити гніздо, ну в них не вийшло. Подумали, що не підходить у нас. А от у кума там вже воно те така І вони там гніздечко збоку звили і живуть. От такі то справи. Розповіла вам все. Всього вам найкращого, гарного дня, щоб у всіх все було добре. Ставте лайки, якщо не тяжко, пишіть коментарі. І всього всім найкращого, миру, добра та злагоди в родинах. Це саме головне.